Хаюшки всім дворфам та шахтарям. Сьогодні я огляну та заглиблюсь в глибокі печери Deep Rock Galactic і розповім вам усі свої враження про цю неймовірну гру. Deep Rock Galactic дуже схожа за суттю на Helldivers, яку я вже оглядав, яка також є extraction-шутером. Вашою ціллю буде виконати певне завдання, відбиваючись від орд жуків, які будуть лізти і лізти. Після цього бажано успішно дістатися евакуаційної капсули і врешті-решт евакуюватися. Перед тим як починати завдання, нам слід обрати наш клас. Хто ми такі будемо по нашій спеціальності? За них вам розповість старець Карл.
Ну що ж, зелена борода, вітаю тебе на інструктажі по професіям, або як їх ще називають класами. Хо-хо-хо-хо-хо. Вибачте, з минулої роботи залишилось дещо. Усього в нашій грі є чотири класи, і кожен з них має свою зброю, а також якесь унікальне обладнання. Перейдемо до самих класів. Бурила. Він має як основну зброю вогнемет, щоб підсмажити ваших ворогів до хрумкої корочки. Як додаткову зброю він має дефолтний пізділетик, яким може відмахатися від назойливих комарів. У ролі гранати він кидається сокирами. Ну, чом би і ні. Яка різниця, що кидати? Як основне ключове обладнання він має два потужних бури, які чіпляє собі на ручки. Та може завдяки ним швидко вибурювати довгі та глибокі проходи.
Yeah, boy.
Одним мінусом є те, що ці бури можуть дуже швидко перегріватися. Ще крім бура, в нього є потужна вибухівка, для підриву тімейтів, звісно ж. Але також ви можете нею підірвати велику кількість противників і миттєво зруйнувати певну ділянку землі. Наступний клас – це стрілок. <clears throat> Я вибачаюся, стрілок. Як основну зброю він використовує величезний кулемет, яким, на жаль, не може зажимати дуже довго, так як він може перегрітися, і тому слід стріляти чергами з нього. Його допоміжна зброя є вже більш важкий пізділетик – револьвер, яким він може відбитися від комашок покрупніше. А граната у нього не звичайна, а липка. Його обладнанням є зіплайн, яким він може стріляти під певним кутом, що допоможе дістатися важливих ресурсів, до яких важко дотягнутися. А ще він може ставити щит, який блокує абсолютно всю шкоду, яка йде за його межами, а лише на певний час. Після цього він уходить на перезаряд очку. Інженер. Цей вусань у нас є більш саппортиком, як і наступний клас скаута-розвідника. Сам інженер як основну зброю у нас має дуже потужний дробаш, а на додаткову гранатомет, який може підірвати вже невеличку товпу комашок. Його основним обладнанням є турельки, які він може ставити у ролі вогневої підтримки, і він дуже, дуже, дуже любить свої турелі. Можливо, він навіть спить з ними. Хе. Певне, через таку любов до технологій, замість гранати він кидає пристрій, що показує проекцію клона, і всі огидні жучки відволікаються на клона. А ще йому дали такий класний інструмент, що з бетону робить платформи. Незамінима річ, якщо потрібно викопати мінерали на висоті чи просто провести зручний шлях далі.
Розвідник. Він як муха, усюди носиться як навіжений на своєму гарпуні, який є його спеціальним інструментом. Ну і звісно, як і муха, він любить потрапляти у лайно, а точніше під вибухівку бурильника. І все це, поки він копає мінерал. Йому це завдання дається легше, а інженер йому у цьому допомагає. За основну зброю у нього йде автомат, який ні риба, ні м'ясо, ну просто середнячок. Вторинною зброєю він бере двостволку, що дасть смачну піздюліну ворогу, що близько до нього підібрався. А гранату він, певне, забрав у інженера, бо вона дуже технологічна і у невеликому радіусі сповільнює та ослабляє противників. А крім звичайної зброї, у всіх дворфів є додаткові озброєння, які можна відкрити, виконавши спеціальні доручення після досягнення рівню повище. Навички, скіли або ж перки. Щоб бути ще круче, кожен з дворфів може обрати собі декілька перків. Вони є активні та пасивні. З активних, а головне корисних, можна назвати такі. Залізна воля. Навіть коли ти близько до смерті, ти можеш битися. А проще кажучи, якщо тебе нокнули, то ненадовго ти повернешся в стрій. Польовий медик – це найшвидший спосіб підняти свого товариша, якщо ви понімаєте, про що я. <laughs> Володар тварей. Чом би не порушити правила і подружитися із жуком? З цим скілом ти можеш приручити невеликого жучка до його смерті. З пасивних ти скоріше за все візьмеш скіл на більшу кишень, щоб зібрати більше мінералів. Або ж такий скіл, як готовий з народження. Зброя перезаряджається без рук у твоїх кишенях, поки ти тримаєш якусь іншу. На станції у нас є дошка доручень. Вони варіюються. Як було сказано раніше, є доручення для відкриття нового озброєння, є доручення тижневі з винагородами у вигляді грошей, ресурсів, ядер і тому подібного. Є спеціальні доручення, які виникають під час івентів, зазвичай націлені на отримання ексклюзивної нагороди, як унікальна одежа. А також є доручення для підняття рівня складності. Так-так, дворфи настільки круті, що думають, як зробити завдання складнішим. Але не просто так. За складніше завдання буде і більша винагорода. Ну і якщо не буде, звісно, більше. І певне останнім видом доручень буде доручення для підняття кваліфікації. Також маю додати, що гра сезонна, і кожен сезон тут тематичний. Був сезон на тематику роботів, де суть була у боротьбі з компанією-конкурентом, що присилає роботів на планету. А тепер йде тематика хвороби. Планета заражена невідомим до цього вірусом. І тепер життя на ній стало складніше, падають метеорити, жуки стають небезпечнішими після зараження, і хто зна, що ще може бути. Ну і на цьому мої часи підійшли к кінцю. Ні, я не вмираю. Я просто розповів вам вже про класи і станцію, і що ми на ній можемо робити. А вже за місії вам розкаже прекрасна Аліночка.
Наш старець зовсім вже склеротик, забув розповісти про те, що перед тим, як йти на місію, потрібно бахнути по келиху пивка для ривка. Можу сказати, що кожне пиво має свій різний смак, а саме головне – ефект. Є пиво дня, яке змінюється після кожної місії. Суть його в тому, що воно дає бонус перед місією. Сильніший удар кайлом, отримуєш більше золота, більше Х П і подібне. Є також пиво з приколами. Наведу приклад пиво, яке робить тебе розумним, або пиво, яке тебе телепортує у випадкове місце. Їх доволі багатенько. Усі я не буду називати, заціниш їх сам, але перед цим тобі потрібно відкрити ліцензію на це пиво, витративши кошти та спеціальні ресурси. Для пива дня ця ліцензія тобі не потрібна. А також перед вильотом у вас повинна бути танцювальна розминочка.
Не підходь до мене ззаду, це моя попка.
Ти надто жирний, блін.
Не надо, не надо, мені боляче, але приємно, не зупиняйся.
Певно, да, так. От.
Ей, цепочка, як тобі мої рухи?
Оп, оп, оп. Рухаєшся плавно. А. Ну.
Ну іди сюди, я тебе відшмагаю.
В кожній місії у вас буде якась певна ціль. Ви можете виконувати місію в соло, але це менш зручно та менш весело, так як в соло ви можете впасти без Х П лише певну кількість раз. А коли ви граєте зі своїми певними братками, ви можете падати скільки завгодно разів, головне, щоб вас не залишили лежати обличчям в підлогу. Але якщо в тебе нема друзів, то на соло-місіях ти не будеш один, адже з тобою буде надійний компаньйон Боско, робот-помічник, який може убивати, стріляти ракетами, копати, підносити деякі тяжкі предмети і навіть вміє світити на відміну від тебе, як би сказав твій батько. В грі присутня велика кількість різноманітних варіацій печер, які залежать від ділянки, на якій ви взяли завдання. Усі локації плюс-мінус однакові за ландшафтом, але візуально і деякими типами ресурсів відрізняються. Супротивники в нас діляться на два типи – це жуки і механізми. Вони атакують вас у ближньому та дальньому бою, і вам потрібно просто від них відбиватись, але їх кількість і різноманіття залежить від рівня складності і локації, на якій ви знаходитесь. Є жуки-шахеди, є гопники, які плюються, є танки-мауси, яких потрібно вбивати, лише стріляючи їм по попці. Більше про ворогів ви можете дізнатись в енциклопедії на станції. Поговоримо за різновиди місій. Ліквідація. Ця місія варта справжнього дворфа. Ти мусиш знайти кокони, в яких сидять дредноути, та вбити їх. При цьому знаходитись поруч з тімейтами, а не як деякі.
Бля, воно в коконі.
Да, надо патрончики возьму.
Ой, ёб твою мать, всё, пиздец.
А нахуй ты туда пошел один?
Да я.
А хто, а хто зараз зробив те, що я подумав?
Ну, ти, конечно.
Это я. Это я такий молодець.
Супергерой Владислав.
Ну, тепер з цим сам, сам і воюй.
Удачі. Да.
Тому що дредноути є головними босами, які напружують вашу компанію. Дредноутів є три види. Перший викликає великих жуків, яких спочатку треба вбити. Після цього бос відкриває свою дупцю, по якій можна наваляти. Другий бісячий тим, що постійно кидає фаерболи тобі в обличчя та може ваншотнути вблизі атакою по області. І третій – це два брата-акробата, яких слід вбивати одночасно, коцаючи обох рівномірно, щоб вони не відхилювали один одного. Точковий видобуток. Все просто. Ти висаджуєшся з командою, в тебе є платформа, і ти шукаєш і добуваєш сині камені під назвами акварки та вивантажуєш їх. І можеш собі спокійно зйобувати на станцію, далі пити пиво. Супровід. На цьому завданні ти мусиш ціною життя захищати Доретту. Це великий бульдозер, який має виборити це ядро через терени до зірок. Під час подорожі до місця буріння ядра вам прийдеться чинити машину від поламок, ненадовго зупинятися для того, щоб дозаправити її, а також відбиватись від роїв. Коли ви вже приїхали до ядра, вам потрібно буде захищати Доретту, поки вона пробурюється. Запам'ятай, нема Доретти, нема зарплати. Звичайно ж, після закінчення місії потрібно віддати шану твоєму занепалому другу, віднесши його відірвану голову в рятівну капсулу. Він обов'язково скаже тобі дякую. Це за Доретту, якщо хтось не зрозумів. Очищення. Це завдання складніше і, відверто кажучи, нудніше. Ти мусиш спочатку відпрацювати монтажником труб до трьох джерел, щоб потім почати збір рідкого моркіту. Хоча, враховуючи, які наші гноми-алкаші, ми насправді певно переганяємо спирт в наш самогонний апарат, який потім треба буде надіслати на станцію. Під час цього захоплюючого процесу на вас будуть нападати жуки і декілька разів прокусувати ваші труби. Якщо хоча б одна труба зламана, то не працює уся система. Ця дія є заскриптованою і з'являється на певних відсотках заповненості баку. Після того, як головний бак буде заповнений спиртом, ви можете натиснути на кнопку, відправивши його на свою станцію, і чекати на евакуаційну ракету. Порятунок. На цій трошки душній місії ти виправлятимеш помилки попередньої команди лузерів. Вам необхідно буде відремонтувати втрачених мінімулів, після чого, стоячи в невеличкому радіусі прийому сигналу, зв'язатися з центром управління. Цей момент без кулеметників є трошки складним, так як у вас немає достатньої спритності в діях, і вам необхідно стояти і терпіти напад, щоб швидко виконати цю стадію місії. Але з'єднання – це лише одна з двох. Далі так само у невеличкому радіусі прийому сигналу вам необхідно заправити евакуаційну капсулу І нарешті, після цього пекла, вшиватися звідси. Полювання за яйцями. Тут ти потрапляєш на свято Пасхи і в наших вже рідних печерах маєш зібрати яйця гліфідів. Ці яйця ви можете знаходити, дивлячись на мапу. Вони можуть знаходитись в підлозі, на стелі, в жо... <clears throat> Загалом всюди. Під час підіймання яйця шанс виклику роя збільшується, тому яйця слід підбирати одночасно, щоб зменшити душнуватий момент з викликами роїв жучків. Глибинне зчитування. Знову прийдеться пошукати моркіт, але це буде легше, ніж з трубами. Треба знайти кристали, які знаходяться дуже глибоко. Для цього ми проводимо зчитування, а саме завдяки радару зверху зліва ми шукаємо в підлозі місце знаходження жеоди з моркітовими зародками. Після під'єднання усіх точок призивається вертикальний бур, на якому ви усією командою спускаєтесь вниз до жили за моркітом. Під час спуску жуки будуть на вас нападати зверху, але від них відбитися не є проблемою. Пам'ятайте, що потрібно постійно ремонтувати бокові двигуни, так як з часом усі ми старіємо і виходимо з ладу. На жаль. Добравшись донизу, потрібно викопати декілька моркітових зародків, покласти їх до мула, натиснути кнопку евакуації і забрати реактивні чоботи з бура. Після цього можете сміливо летіти до пивного бога вгору, адже чим швидше ви дістанетесь капсули, тим швидше ви будете тримати келих пива у себе в руці. Але мула це не стосується. Шахтерська експедиція. Саме ненапряжна місія серед усіх. Треба бахнути пивко, загрузитись в капсулу, висадитись в печері і спокійно збирати синій моркіт, вивантажуючи це в мольку. А, ну і інколи відбиватись від надокучливих жуків. Все, вітаю, ви пройшли цю гру. А ні, є ще одна місія. Промисловий саботаж. Компанія конкурентів вирішила працювати на нашій території, а це ой як не подобається нашому начальству. Тому треба організувати душний саботаж, вкравши капсулу даних. Але перед тим, як вкрасти цю капсулу з даними, яку охороняє бос, нам необхідно взламати силове поле, знищивши його два генератори. Ці генератори ви можете знайти на карті, просто слідуючи за кабелями на стелі. Ну що ж, саме легке ви зробили, молодці. А тепер найхардкорніше, найвиснажуюче, найбесяче з усього, що ви тільки робили у цій місії, а саме вбивство цього триклятого трикутника. Його вбивство складається з трьох стадій. Після того, як ви здолали його, крадіть дані і успішно втікайте з цієї проклятої місії. Ну що ж, вітаю! Тепер то нарешті ви пройшли цю гру.
А, ще, згадала. Ще є другорядні завдання. Вони не складні, зазвичай це убий або забери, як, наприклад, вбий моль, зібрати грибулики, скам'янілості, насіння в'язовика, диструм та інше. Вони є необов'язковими, за їх виконання дається невелика грошова та досвідна винагорода. Усього є п'ять рівнів складності місії, від якої залежить відсоток нагороди, який ми отримаємо після виконання. Крім звичайних місій, в нас є місії для професіоналів – це глибоке занурення. Вони являють собою три послідовні місії, які йдуть одна за одною. Протягом тижня ці місії не оновлюються, тобто завдання, ускладнення і локації є однаковими кожен день протягом тижня. В таких місіях у вас зберігається стан спорядження, здоров'я, а також накопана вами нітра, яка так необхідна для виклику додаткового спорядження. В місіях глибокого занурення часто зустрічаються мутатори. Це додаткові фанові плюшки, які можуть урізноманітнити геймплей. Вони можуть бути як бонусом, так і якоюсь нереальною гидотою, що буде постійно заважати або занадто ускладнювати проходження місії, як, наприклад, дрони конкурентів, смертельні вороги, брак кисню або ригеддон. Ну що ж, від себе можу побажати вам пивного і веселого дослідження світу Deep Rock Galactic. Цілую на прощання. І на цьому наш огляд усіх механік добігає свого кінця. Наостанок вам скаже пару слів наш ведучий Косей. Прокидайся, діду!
Що? Точно, висновки за гру, так. Сама гра, звісно, мені, як і моїм друзям, сподобалась, але відчувається у порівнянні з Helldivers різниця динаміки. Ні, звісно, в Deep Rock тобі потрібно швидко реагувати на ситуації, які відбуваються в грі. Але якось воно у порівнянні не так. Це не можна передати через слова чи відео. Це треба взяти і самому пограти. Скоріше за все, на це впливає перспектива лиця від першої особи, коли як в Helldivers вона йде від третьої. Я однозначно раджу вам та вашій компанії спробувати пограти в Deep Rock та провести в неї десятки неймовірних вечорів. На відміну від Helldivers, Deep Rock знаходиться в іншій категорії вартості, а також якості графіки, що є плюсом для слабких П К. Гра має свою родзинку в своїй стилістиці, яка при своєму скудному різноманітті може відрізнити її на фоні інших ігор. Ну і на цьому по факту усе. Дякую всім за перегляд та те, що слухали мене та моїх друзів. Всім гарного дня!